У селищі Краснопавлівка Лозівської громади міський голова Сергій Зеленський приймає громадян. Мешканці дякують керівнику за відкриття в селищі амбулаторії та просять облаштувати фізіотерапію, аби не доводилося їздити до Лозової.
Дібратися е, зовсім не вилікованому чоловіку електричкою, до електрички, електричкою, далі маршруткою. Це неможливо. Тому, тому відмовляються від цієї процедури, тим самим не закінчуючи оздоровлення.
Ми в цьому напрямку працюємо. Не буде фізіотерапії, як раніше, будуть відділення реабілітації.
Так.
І от буквально ми закінчуємо вже Катеринівці, в подальшому плануємо продовжити реконструкцію приміщень на мікрорайоні і в Краснопавлівці, і в Орільці, но є відповідні питання по фахівцям.
Мешканці Краснопавлівки також просять очільника громади посприяти у виділенні матеріальної допомоги на лікування тяжкохворих родичів, облаштування їх до лікарень та створення належних умов для проживання.
Він неправильне рішення, поняли?
У мене дитинка з інвалідністю. В квартирі у нас тече дуже криша вже почти чотири з половиною года. Я знімаю зараз дом, в домі нема води вообще. Я постійно не можу купляти воду, у мене не вистачає коштів на воду. Можете, будь ласка, допоможіть.
Ми вивчимо ситуацію по дитині. Пишіть заяву на матдопомогу. Ви отримуєте гуманітарку?
Да, девочкам спасибо большое, вони помогли нам з гуманітаркою і вони помогли нам з дровами. Я вже зверталась.
Ми зараз будемо шукати путі допомоги.
На прийомі місцеві жителі порушують питання ремонту доріг у селищі. У цієї жінки багатодітна родина, каже, на їхній вулиці найгірше дорожнє покриття.
Надо кормити теж.
Дорога, сказати, сама погана в Краснопавлівці, це нічого не сказати. Буквально не можна її перейти. Дітей багато. Ми ходимо в музикальну школу на танці.
Угу.
Ну, це все проблемно.
Пріоритет по Краснопавлівці на цей год, поки е, максимально, що ми можемо, це там же у вас тільки виїзд по мірам. Ми поставимо по пріоритетам.
Про ремонт доріг у селищі просять і місцеві бізнесовці. Вони також порушують питання благоустрою. Ця підприємниця планує відкрити кав'ярню, де могли б відпочити мами з дітками. Очільнику громади показують, де збираються встановити споруду.
Ми разом з відповідними службами відпрацюємо. Я думаю, що на нехай не на сто відсотків, а на дев'яносто дев'ять відсотків вирішимо все те, що турбує нашу громаду, наших людей.
Наприкінці візиту Сергій Зеленський перевіряє облаштування укриття в селищі та закликає керівників перевірити роботу пунктів незламності, адже в умовах аварійного відключення електрики вони мають бути готові приймати відвідувачів, наголошує міський голова.